Повертаємось до етеру, і ми вам обіцяли, що вже будемо розпочинати Музхаб просто тут і просто зараз. І я вам скажу більше, що ми його просто тут і зараз розпочинаємо, і перевіряю, чи чути нас на телефонній лінії.
Алло, алло.
Добрий день.
Так, алло. Добрий день,
Ой, добрий день.
Алло, добрий день.
чути, чути, чути нас. А з нами сьогодні, друзі, на телефонній лінії виконавиця Олівія. Тобі одразу пропоную перейти на ти. Доброго раночку, і звідки ти нам телефонуєш?
Так, де ти саме перебуваєш?
А, я телефоную вам із Києва.
О, дуже, дуже частенько ми вже, здається, наполовину переходимо в Київ, бо
<laughs>
Угу.
з усіма артистами зі столиці спілкуємось і, е, знаєш, уже така добра традиція, якщо я чую, що виконавець десь із іншого міста, особливо зі столиці, е, велике прохання побути нашим спецкореспондентом.
Ага. Угу.
Ти зараз наша третя ведуча, і е, що в нас по погоді в столиці?
Що там по погоді, так?
А, судячи із вікна подивитися, то достатньо тепло, але не літня погода, як і всюди зараз
Ну, не палить, правильно? По...
не палить.
Не палить,
Е,
Хотілося б
полум'я нема за вікном.
погода, так,
вже піти на
<laughs>
погода може не палить.
пляж.
Так, погода може не палить, а от твій новий трек сьогодні буде запалювати.
Так, так, так.
І е, я думаю, ти знаєш також наші традиції, що ніхто так не може розповісти про трек, як сама виконавиця.
Угу. Так, ну але для початку будемо тебе просити, тому що ми ще з тобою не знайомі, наші слухачі не знайомі. Олівія, це, я так розумію, твій нікнейм. Але спершу, ніж будеш презентувати композицію, розкажи, будь ласочка, що він означає, якщо є якась історія, ну або як він утворився. В когось є, скажімо, якісь такі історії дуже загадкові, а в когось є дуже просто. Значення немає, головне, що нам цікаво.
А, ім'я Олівія – це похідне від мого ім'я Ольга.
Угу.
Коли я почала випускати авторську музику, ми довго думали, як презентувати, тому що Ольга, Оля в нас вже є такі співачки з такими іменами.
Так, так, так.
Ось, і ми почали шукати, можливо, є похідне, тому що хотілося зберегти а, свою ідентичність, своє ім'я, свою енергетику. І одне із імен були ще Ольвія, а, такі, що мені сподобалось, було Хельга, але ми звикли, що воно таке а, більш, як сказати, більш в Німеччині використовують, якби це.
Угу. Ну так, або скандинавська якась історія.
Ну так, міфологію трішки віддає.
Так, так, так. І, і одне із там, в переліку імен я побачила Олівія, і мені якось відгукнулося.
Угу.
І це як, як моє ім'я, просто більш, як сказати, ну, похідне, там, як Олександр, Саша, там, Алекс, так, так само і Олівія.
Угу, угу. Угу.
Тобто це моє ім'я.
Ну, так воно до, до тебе прижилось, і ти вирішила, що це буде твоє. Супер. Е, ну і до полум'я все ж таки.
Так.
За, зараз будеш нам трішечки розповідати, що це за полум'я, звідки воно взагалі взялося. І, ну, цікаво, щоб ти також згадала, що стало рушієм, тому що автор завжди буде розповідати набагато краще про свою композицію, ніж ми. Ми мали ексклюзивну змогу переслухати, зараз наші слухачі також будуть мати. Але звідки в тебе зародилася, в принципі, ідея?
Ідея пісні зародилася із нашого теперішнього, нашого сьогодення, те, що ми переживаємо щодня. І це пісня про стан і про внутрішній вогонь, який ніхто не може згасити, і що ми маємо собі підтримувати цей вогонь, не здаватися, навіть коли дуже важко, шукати точки опори для себе і продовжувати наш шлях боротьби. І якщо хтось там комусь важко, можливо, мій трек когось підтримує. Це пісня про мене, ми її написали разом з саунд-продюсером Ігорем Потягом в колаборації, тобто слова і музика спільно написані.
Угу.
І ось тут багато символізму є, тому що я не співаю там перешкоди, да, а там вітер сильний дихає в спину, наприклад. Ось, і це така пісня, життєвий саундтрек.
Угу. Той вогник, який в тебе всередині, мабуть, такий, ну, навіть не вогник, а полум'я, я б скоріше сказав.
Так, так, я дуже, да, дуже стараюся підтримати людей і сама тримаюсь. Ось я ще є волонтером в благодійній організації і там стараюсь допомагати, тому що зараз от такий час, що ми маємо триматися і так, і не здаватися.
Так, всі разом, так, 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 максимально погоджуємося. А де ти особисто сама м- шукаєш і черпаєш ту енергію? От що для тебе є головним, щоб той вогонь у тобі, він не затушився в жодному разі, його ніхто не загасив і він сам не погас. Де ти е, черпаєш оце все?
А, ну, по-перше, в мене є базові налаштування з дитинства, що не варто здаватися, варто пробувати, шукати свій шлях, незважаючи на життєві обставини, перешкоди.
Угу.
Тобто все залежить від наших думок, як ми ставимось до ситуації і щоб вона там на нас не повпливала. А я шукаю натхнення в музиці, в сім'ї, в любові і стараюся приймати речі, на які я не можу вплинути. А на які можу вплинути, я на них впливаю і покращую. І ну, і також працюю зі своїми думками.
Угу. Ну, так, це в тебе по замовчуванню стоїть.
Ось, це дуже важливо, так.
А які поради е, готова дати слухачам, як побороти в собі ту депресивну історію і е, назад е, емоційно розгорітися, скажімо так?
Ну, дивлячись, звичайно, яка в людини ситуація, тому що зараз у нас різні ситуації, комусь дуже важко, комусь там трішки не так важко, але як радять психологи, що ми не маємо там якби порівнювати, кого є, кому є наскільки важко.
Так, так, так.
Ось, тому не, не цінювати і свої відчуття, і відчуття оточуючих, знати, що чи це лінь, чи це просто поганий настрій, чи якщо це депресивний стан, то це потребує уваги спеціалістів, тобто звернутися обов'язково за підтримкою, поговорити з друзями чи психологами, чи просто зрозуміти свої переживання і що це нормально.
От якраз і при...
Ось, також займатися спортом дуже важливо. Свіже повітря, руханка, так, обов'язково.
фізичне навантаження, так. Ну,
Гарні емоції шукати десь, може, не знаю, якісь стендапи, фільми хороші.
Натхнення може прийти з різних сторін.
І пам'ятати. Так, так. Ну, це кожна людина має для себе знайти, що йому якби ближче до душі, що піднімає настрій.
mm.
Можливо, комусь там, не знаю, просто якась смачна їжа.
Ну так, кожному для себе.
Ось, але пам'ятати, що все, да, все проходить і, якби, і це пройде.
<laughs> Так. Так, ну і хочеться якраз про ті рефлексії, які ти казала, що це в треку є свої, ну, типу, це не прямо звучить, а є свої такі моменти, там подих вітру і тому подібне. Ми знаємо, що ти кліп випустила і не хочемо розповідати нашим слухачам, описувати повністю, але деякі деталі готові привідкрити. І там була мова про те, що м- закінчилась кава, бо там є такий кадр, або ліфт не працює. Тобто під таким впливом воно в тебе є.
Так, так.
Тебе це сильно е, пригнічує чи засмучує, якщо ось такі маленькі деталі, я не кажу щось серйозне, от просто от щось не везе. От яким чином із цим тако боротися? З такими звичайними моментами.
Ну, кліп це ми зробили в такому стилі, щоб читалося як метафора внутрішньої сили і жаги до життя, яку би не зупинили дрібні невдачі.
Угу, угу.
А, і як боротися, хто як може, коротше, боротися з цим.
<laughs>
Але мені, мені здається, що дивлячись, що трапляється. Ну, таке, що це кава скінчилась, то можна випити десь або там замовити.
Так, кава. Угу.
Ну, старатися, щоб ці дрібниці просто...
Старатися боротися з цим також.
От ти якраз за каву розповіла.
Щоб...
Е, так, так, продовжуй.
Ну, от у мене теж нещодавно кава закінчилася, то я вибігла з дому і взяла каву під домом. Ну, а що робити? Забула придбати.
Ну, правильно.
<laughs> Так буває.
Навіть хтось у коментарях писав, що тема з кавою не розкрита, і чи ти її знайшла, де взагалі її купити, бо люди почали хвилюватись в коментарях.
Так, тому ми зразу і за каву
Так.
Так, я бачила.
вчепилися.
Так, так, там було ще питання, і мені дуже швидко потрапило в очі.
<laughs>
Чому на парковці прос- танцювали представники тільки однієї машини? Ви зрозумієте це, друзі, коли вже переглянете кліп, а я вас запрошую знайти його, написати в Ютубі «Олівія Полум'я» і побачити, чому ж тільки в одній машині люди танцюють.
Переглянете, так. Угу. І, до речі, якраз і про кліп, там є ще, не буду все відкривати, розумію, що то не треба.
Так, не все.
Там є основні дві, два, два, дві сюжетні лінії, назвімо це так, де відбувається умовно на одній локації один сюжет, а інший уже на студії. І для того, щоб е, піддати трішки полум'я, ви там босоніж, ви там достатньо відверто і красиво виглядаєте, і в полум'ї. І я знаю, що на студії там була вода. Не було складно е, працювати в кадрі, оце дуже цікаво.
Було просто трошки некомфортно танцювати, тому що підлога достатньо слизька, але прямо щоб якийсь дискомфорт, то ні, тому що працювала моя команда, з якою я завжди працюю, і було дуже комфортно.
Так.
Якщо мені десь там слизько чи ще щось, то ми знаходили, як це виключити і зробити максимально зручно для зйомки.
А довго знімали кліп, скільки часу це зайняло?
Кліп знімали з моїм другом, з Максом, і ми знімали два дні. Один день ми знімали там, де були танцівниці, це Оля і Кріс, а другий день ми знімали, де вже в квартирі.
Угу, угу.
Друзі надали мені свою квартиру красиву. От, і знімали, два дні вийшло на зйомку цього.
Красиво, це недовго. Головне, що по кайфу вийшло.
Ну так.
Ну що ж, а ми будемо підходити...
Так, мені на, наразі і так допомагають друзі, і тому такий там у нас творчий тандем вийшов цей такий кліп.
Чудово. Е, дивись, ми будемо потихеньку підходити до завершення, але хочемо тебе ще наостанок попросити побажання для наших слухачів.
Я бажаю слухачам, попри все, зберігати себе, незважаючи на оточення, можливо, незважаючи на думки інших, на сумніви, на злети і падіння, завжди триматися і знаходити в собі внутрішнє полум'я, внутрішній стержень і бути готовим завжди його запалити.
Ну, а ми в твою чергу будемо і тобі бажати, щоб іще більше було релізів, щоб цей вогонь тільки е, все більше палав і палав, і будемо чекати гарячих треків на це літо двадцять двадцять п'ять.
Дякую вам, вже готуємо, вже готуємо.
О!
О, це вже чудово. Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії з української столиці була виконавиця Олівія. Тобі дякуємо за те, що завітала, чекаємо нових треків,
До прем'єри.
Дякую вам.
ну і прем'єримо трек «Полум'я». Слухаємо.
Знайди тисячі причин, не втратить ключі і не забувай ти про тих, хто я. Навіть коли день дійде кінця уночі, буде палати моє полум'я. Вітер сильний дихає в спину, все стигає кров, обертає кожну хвилину. Де між нами знов вічність, момент, цілий фрагмент, падіння, злет до забуття. Люби мене, лови момент, хай б'ється в такт серце биття. Знайди тисячі причин, не втратить ключі і не забувай ти про тих, хто я. Навіть коли день дійде кінця уночі, буде палати моє полум'я. Знайди тисячі причин, не втратить ключі і не забувай ти про тих, хто я. Навіть коли день дійде кінця уночі, буде палати моє полум'я. Я знаю, що буде все так, все так. Підніметься у небо ще наш літак, ще наш літак. І буде все щастя в лице, це мій рецепт, він лиш про це. Відірватись від землі, дістатись до неба. Знайди тисячі причин, не втратить ключі і не забувай ти про тих, хто я. Навіть коли день дійде кінця уночі, буде палати моє полум'я.